Вітаю вас, друзі! Ви слухаєте подкаст «DIF Dive» від Фонду Демократичні Ініціативи імені Ілька Кучеріва. Мене звати Ксенія Кутова. Ми продовжуємо серію подкастів про соціологію. Минулого разу ми вже поговорили про те, що таке соціологія, чи дійсно якісні опитування в Україні та чи відображають вони громадські настрої населення, про те, в чому успіх української соціології та чи дійсно соціологія – це тільки про опитування. Ті, хто слухав наш минулий випуск, можуть із впевненістю відповісти, що ні, а ті, хто не слухав, можуть прослухати його на вашій улюбленій платформі. У сьогоднішньому нашому епізоді подкасту ми поговоримо про те, як працюють соціологи, поговоримо про ази соціології, дізнаємось, як можуть бути репрезентативними дані опитування, якщо соціологи опитали, наприклад, тільки 2 000 респондентів. Детальніше поговоримо про вибірку, а також зачепимо тему екзит-полів. Тож залишайтеся з нами, буде неймовірно цікаво. А говоритимемо ми сьогодні із директором соціологічної служби Центру Разумкова Андрієм Биченком. Вітаю, пане Андрію! І відразу до вас питання, чому ж ми і наші слухачі взагалі маємо вірити соціологам? І як ми взагалі можемо вірити, що результати опитування є правдивими, якщо було опитано, наприклад, тільки 2 000 респондентів, а соціологи говорять, що ці опитування відображає думку всього населення України?
Ну, якщо говорити про кількісні опитування, то дуже важливим є не лише питання, а те, кого, власне, опитують, як відбирають людей і скільки їх опитали. І це називається, власне, вибірка. І вибірка повинна будуватися таким чином, щоб на основі малої кількості людей робити можна було узагальнення і робити висновки про думку населення в цілому. Ну і якщо ми говоримо про загальнонаціональні опитування, то про думку населення України в цілому. Звичайно, зараз у період війни можна говорити лише про людей, які проживають на підконтрольних Україні територіях, тому що фізично неможливо опитувати людей на окупованих територіях. Але от головне – правильний метод відбору таким чином, щоб кожна людина, яка проживає на цих територіях, з однаковою ймовірністю мала змогу потрапити до цієї вибірки. Якщо ж говорити про розмір вибірки, частіше за все, якщо мова йде про загальнонаціональні опитування, ми робимо опитування на 2000 респондентів. І тут на що впливає кількість опитаних і скільки взагалі достатньо. Ну, чим більше опитаних, тим менша похибка вибірки, тобто тим ближче результати опитування вибірки до результатів громадської думки в цілому. Хоча, скажімо так, зі збільшенням кількості опитаних, тобто зі збільшенням обсягу вибірки, похибка зменшується набагато повільніше. Тут нелінійна залежність, тому немає сенсу робити надзвичайно великі вибірки. З іншого боку, крім населення в цілому, тобто, ну, скажімо прямо, між опитуванням тисячі респондентів і 2000 респондентів, якщо ми говоримо про всю вибірку, точність змінюється дуже не сильно, далеко не в два рази. Але з іншого боку, крім, скажімо, населення чи вибірки в цілому, часто виникає потреба проаналізувати якісь частини. Ну, зокрема, якщо це загальнонаціональне опитування, дуже часто робиться регіональний аналіз, тобто по макрорегіонах, або там за статево-віковими групами чи ще щось. І отут, скажімо, тисячі опитаних респондентів не вистачає на, ну, регіональний аналіз з нормальною точністю. Тобто мінімально, коли можна виокремити з достатньою точністю 4 регіони, це от вибірка 2000 респондентів, звідси вона і береться. Ну і знову ж таки ще один додаток. Багато хто часто хоче опитування з результатами по областях. От, ну, до війни, коли було 25 областей, то необхідно було проводити мінімум підконтрольних Україні, я маю на увазі 25 областей, необхідно було проводити мінімум 10 тисяч респондентів опитати для того, щоб отримати результати одночасно і по області, і по всіх областях, і по Україні в цілому. Відповідно, і складність, і вартість опитування збільшується, така потреба виникає нечасто, тому, як правило, 2000 опитаних достатньо для більшості дослідницьких завдань, якщо ми говоримо про загальнонаціональну вибірку.
Отже, давайте уточнимо. Що таке вибірка? Це певний зріз населення, так, де ми враховуємо чоловіче, жіноче населення, де це населення проживає, тобто чи це з міста, чи з села, чи з селища, так? Тобто на що соціологи звертають увагу, коли обирають населення для опитувань?
Значить, якщо говорити про вибірку, то ідеальна вважається вибірка, це абсолютно випадково, якби абсолютно випадковим чином з населення України відбирали відповідну кількість людей. Але зрозуміло, що вона фактично не реалізована або дуже важко і складно реалізована в реальних умовах. Тому вибірці, які роблять, її, вона частково випадкова, частково, скажімо так, додаткові умови застосовуються відповідно, щоб склад вибірки відповідав складу населення України, ну, перш за все, регіональному складу, за типом поселення, це міське і сільське населення, статтю і віком.
Угу. З вибіркою розібралися. А тепер розкажіть, будь ласка, коротко, як взагалі працюють соціологи? Тобто вони беруть анкети, ідуть в місто, та звертаються до людей, задають їм питання, збирають дані, надсилають вам, ви їх обробляєте. Чи як це відбувається? Можливо, якось не так? Підскажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, є різні методи опитування. Є телефонні опитування, є опитування, особисті інтерв'ю обличчям до обличчя або face-to-face. Ну, якщо ми говоримо про особисті інтерв'ю face-to-face, то так, наші представники в областях отримують завдання на область, тобто де вказані населені пункти, де необхідно опитувати респондентів, кількість респондентів, які треба опитати, і, скажімо, алгоритм відбору помешкання респондентів для того, щоб це було максимально випадковим чином помешкання відбиралося. Далі в помешканні, знову ж таки, існують різні методи відбору людини в помешканні, але обов'язково в одному помешканні один респондент опитується, не більше. І заповнюється анкета, яка, знову ж таки, зараз може бути як паперовою, так і електронною, і ті, і інші мають свої переваги і недоліки. Потім, ну, якщо паперові анкети, вони присилаються в Київ, де кодуються і вводяться, з них створюється масив даних. Якщо анкети електронні, то вони, ну, фактично через інтернет зразу формують масив даних, який вже потім обробляється необхідним для аналізу чином.
А щоб отримати об'єктивні соціологічні дані, що вам потрібно? Тобто, що відрізняє справжніх соціологів від, скажімо так, фальсифікаторів?
Ну, взагалі-то справжніх соціологів відрізняє те, що вони все роблять по-справжньому. Тобто, і якщо це опитування респондента, то дійсно знаходиться за відповідним алгоритмом респондент, його опитуються, не нав'язуються йому свої погляди, точно записуються його відповіді. Ну і при цьому, звичайно, скажімо, питання повинні бути сформульовані так, щоб з одного боку, в анкеті, щоб з одного боку не нав'язувати жодному з респондентів думки, скажімо так, упорядників анкети, а з іншого боку, щоб будь-який респондент, яку б думку він не мав з цього питання, міг знайти там відповідь, яка відповідає його думці. От. А вже, ну, скажімо, як правило, ті соціологи, які довгий час роблять відповідним чином, тобто проводять опитування чесно і максимально по можливості якісно, потім це зрештою стає помітним, і тоді дійсно складається там ім'я у фірми, тому що, ну, організації, тому що вона багато разів робила якісно. Да? Хоча це, знову ж таки, зовсім не значить, що якісь нові фірми не можуть зробити якісно, але, скажімо, ну, підтвердження цьому треба буде ще отримати в майбутньому.
Пане Андрію, ви як професіонал своєї справи дайте, будь ласка, кілька порад нашим слухачам, як просто відрізнити якісне опитування від неякісного. І чи це взагалі можливо ось так на перший погляд подивитись на соціологічні дані і сказати, що ось так, це опитування, якому я можу довіряти, а це опитування, на яке взагалі краще не звертати уваги.
Ну, на жаль, крім іміджу організації і попередньої діяльності, важко запропонувати якісь поради. Єдине, що, ну, як я вже сказав, всі колись проводили своє перше опитування, навіть Джордж Геллап. От, тому ознаками можуть бути, по-перше, професійні фірми, які чесно це роблять, вони вказують всю інформацію як про дослідження, де, коли проводилось, яким методом, так і не просто якісь там висновки, а повне формулювання питання, тому що В соціологічному вимірі формулювання питання – це значить як саме формулювання, так і набір відповідей, який на нього дається. Тому що при одному і тому самому формулюванні питання, але різному набору відповідей, і результати будуть різними. Причому у всіх. Тому професійні фірми, вони, ну, дають всю цю інформацію, щоб зрештою будь-які висновки, вони є суб'єктивними з соціологічного опитування. Об'єктивними є дані, які отримались. І тому, коли мета дослідження саме дослідити громадську думку, то показують, ну, розказують, кого опитували, коли і як саме формулювалися питання, щоб будь-хто, хто хоче, міг сам зробити висновки з цих даних. Якщо просто наводяться якісь висновки, але не публікуються, ну, самі питання, тобто не публікується інформація про дослідження, це, скажімо так, дуже часто свідчить про суб'єктивність цих даних. Хоча не завжди в цьому винна фірма, яка робила, часто це може бути там журналіст чи блогер, який наводить ці дані, не вважає там за потрібне надавати дані об'єктивні.
І крайнє запитання на сьогодні. Ось ми у фонді «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва говоримо, що соціологія – це інструмент демократії. І ми з вами разом проводимо екзитпол. І скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки екзитпол став інструментом контролю за чесністю виборних процедур?
В умовах України екзитпол дуже, скажімо так, корисна процедура, яка дійсно, скажімо, як мінімум стимулює владу дотримуватися більш демократичних процедур. Хоча, ну, ми знаємо, що екзитпол це в демократичних країнах це дуже поширене, саме на виборах екзитполи, дуже поширений тип дослідження, і, власне, він сполучає в собі два моменти. З одного боку, скажімо так, елемент інформаційного шоу все-таки, і з іншого боку, це елемент контролю, ну, демократичності дотримання процедур виборів. Хоча, ну, треба розуміти, що оскільки вибори це не вибіркова процедура. Тобто рахуються саме голоси всіх, хто прийшов на вибори, і таким чином вибори, ну, якщо вони підраховані чесно, скажімо, можуть бути порушення, впливи на виборах, але якщо результати виборів пораховані чесно, то в результатах виборів не буває такого, як похибка вибірки, яка є в будь-якому вибірковому дослідженні, скажімо. І екзитпол також є вибірковим дослідженням, і тому, знову ж таки, якщо говорити про контроль результатів, то якщо між якимись там суб'єктами виборів різниця невелика дуже, то будь-яке дослідження, в тому числі екзитпол, об'єктивно через оцю от похибку вибірки, від якої, ну, яка в природі вибіркових опитувань закладена, неможливо, скажімо, сказати, хто переміг. Але в той же час можна, ну, з точністю до похибки вибірки більше-менш точно сказати, що дійсно всі процедури відбувалися, скажімо так, прозоро, і підрахунок результатів відбувався чесно.
А давайте якось більш детальніше. Наприклад, консорціум соціологічний, до якого входять Фонд демократичні ініціативи, Центр Разумкова і Київський міжнародний інститут соціології, наскільки він, проводячи екзитпол, працює на демократію?
Я думаю, що консорціум «Національний екзитпол» дуже великий внесок вніс і в розвиток демократії, і, власне, це для мене, як для дослідника, дуже зручний інструмент перевірки навіть своєї роботи, тому що на екзитполі, хоча це одне опитування, яке потім подається як одне велике, але фактично відбуваються два незалежних опитування, результати яких між собою потім порівнюються, і вони, скажімо, завжди співпадали з точністю до похибки. Тому і ми на кожному екзитполі зауважуємо, що якщо відмінність в цих двох частинах екзитполу буде значною, ми про це скажемо. Але такого не було. Тобто це для мене ще й додатковий дуже корисний метод самоконтролю.
Зрозуміло. Дуже вам дякую, пане Андрію. Дуже цікава розмова в нас з вами вийшла. Сподіваюсь, нашим слухачам було так само цікаво, як і мені. Сьогодні ми говорили про ази соціології, про те, як працюють соціологи в Україні, що потрібно, щоб отримати якісні соціологічні дані. Про все це було в нашому епізоді. І тут я зроблю маленький анонс на наступний епізод подкасту DIF Dive, тому що ми вже докладно поговорили про кількісні методи опитування в цьому епізоді, а також в попередньому. Якщо не слухали, обов'язково поверніться та послухайте. А наступний епізод ми присвятимо якісним методам опитування, що теж буде не менш цікаво.
Гостем нашого сьогоднішнього подкасту був Андрій Биченко, директор соціологічної служби Центру Разумкова. Мене звати Ксенія Кутова, і якщо вам сподобався наш подкаст, обов'язково підпишіться на нього та поширте своїм друзям. А ще більше цікавого і корисного контенту в соцмережах та на сайті Фонду "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва. Усі посилання я залишу в описі до цього подкасту. На все добре, бувайте!